О, а що це таке? А як ним користуватися? А чи надовго його вистачає? А як можна зробити замовлення? А де його купити? І це чудово, коли інформація є цікавою, корисною для моєї аудиторії. Мені дуже приємно. Залишаючи відгук про сімейний бренд Miss Pavlova, які розробили засоби по догляду за волоссям і за тілом, мене просто засипали запитаннями. Вже минуло чимало часу, а питання продовжують до мене надходити. Зробивши чергове замовлення, я знову хочу залишити вам свій відгук. Кому цікаво, залишаємося. Перший раз я брала лише на пробу шампунь і бальзам, а цього разу моє замовлення вже в рази збільшилося, так як я маю наміри користуватися довго-тривало. Оп, бух-бух, попадало. По шампуні. Не плутайте сухі і тверді, це зовсім різні речі. Саме ці засоби для волосся є бездоганними по догляду. Протестовано і перевірено, і не лише мною, мені ж звітують. Шампунь на вигляд як брусочок мила. Натерти на вологе волосся і піни прямо ціла шапка на голові. Змити тепер бальзам, або ж от я замовила новинку маску. Структура на дотик ніби шовк. Нанести на волосся на десять-п'ятнадцять хвилин. Один раз на тиждень буде достатньо. Бальзам щоразово використовувати після миття голови дві-три хвилинки витримувати. І, звісно, потім змити. Виглядає волосся живим. Жирність моя зменшилася в рази. Подружжя Павлових є фармацевт і лікар. Вони створили унікальні, на мою думку, доглядові засоби для волосся та тіла. Ляпати язиком аби що – це не в моїх правилах, а поділитися з вами, як з друзями, толковим продуктом я просто вимушена, бо буду свинею, якщо сама користуватимуся, а вам не розкажу. Я людина, яка не жадна від слова взагалі. Володіючи інформацією, я завжди намагаюся поділитися, а там вже діло кожного, як це сприймати. Про крем для рук. Маю таку проблему, як пересихання, так як працюю багато, а з рукавичками ну геть не дружу, дуже рідко їх одягаю. Після використання немає липкості на руках, добре зволожує, відновлює захисний бар'єр і має антивіковий ефект, дуже швидко поглинається. Всі ці засоби майже не мають запахів. Я алергетик, для мене це просто знахідка. Промокод «Маленька англійська пташка» дасть вам знижку десять відсотків на весь товар. Поспішіть, два дні.